Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, письменник та телеведучий. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування, пані і панове, ми в ці дні споглядали і споглядаємо, як це чувирло московське, це цей рахітний той карлик, світовий терорист номер один, походжає по Китаю. І це, знаєте, наводить, я з цього хотів би почати, з таких більш глобальних якихось спостережень, це наводить на ту думку, що те, що ми говорили десь ще рік тому, як про дуже таку небажану і страшну загрозу, це, власне, обростання зла, сильнішання зла. Оце намагнічування отої вісі зла, коли до Москви, до цієї хорди терористичної будуть примикати інші столиці, такі як Пекін, такі як Тегеран. І мені здається, що зараз ми якраз і споглядаємо ці найгірші свої якісь передбачення чи перестороги, бо ми бачимо, як от стереоскопічно наш світ з першого року війни, де в центрі нього були саме ми, і ми мислили себе епіцентром всіх подій і планетарного масштабу, воно так і є, але вже і так і не є. От ми бачимо, як це, знаєте, стереоскопічно, це самосприйняття і сприйняття нашої війни як топ війни 21-го сторіччя, воно потрошки якби розширюється в ширшу картину, і, власне, та картина потребує, щоб її, ну, якби акцептувати в майбутньому, вона потребує, знаєте, трошки роззирання навколо і розуміння світу навколо. Ми, власне, бачимо, що зло вистояло, зло розширилося і зло перестраховується. І, власне, оця так звана вісь зла з якоїсь такої метафори достатньо, знаєте, публіцистично, фейсбучно, телеграмної перейшла, власне, вже в політологічну термінологію. І ми можемо вже констатувати, що станом на зараз оце зло, яке на себе намагнітило отих борців проти західної цивілізації як такої на світоглядних основах, воно все ж таки є сильним, скооперованим. І це є та реальність, яка, ну, якби не дивитися вгору, то можна лише в фільмах, а ми, ну, все ж таки мусимо дивитися і бачити ці процеси. Я саме цим зараз займаюся, тому трошки важче зараз буду йти на фактажні розмови, я думаю, це залишу колезі більш фактальні запитання. А хотів би, власне, почати з тої ширшої розмови, бо вона накладається на те, чим себе явив зараз Близький Схід. А Близький Схід дуже близько підштовхнув Захід, вибачте за таку словесну гру і каламбур, до багато яких розумінь. Мені так дуже часто от в останні дні на тлі оцього акту солідаризму основних східних деспотій, оцей клуб східних деспотій, мені здається, що якраз Близький Схід вже можна розцінювати в цьому аспекті, як, знаєте, такий собі другий фронт, відкритий проти західної цивілізації. І цей другий фронт, він насправді мав на меті, і Путін там безпосередньо замішаний, ми це розуміємо, де є тероризм, там російська свиноматка тероризму присутня, і це навіть шукати не треба. От він все ж таки посуває, оця близькосхідна розкупорка, і активізація всіх терористичних рухів, відсуває Україну і українську війну нашу з першого місця в світових пріоритетів на сходинку нижче. І це ми мусимо теж розуміти, що ну, все ж таки оця вся технологія по відкритті різних, не менш горячих, а в випадку з Близьким Сходом ще складнішу проблему, бо там зав'язана релігійна війна, світоглядна війна, війна ідентичностей. Це все має все ж таки на меті, і воно дуже так цілить влучно в ту думку Заходу про проблемність нашої війни, про тупиковість нашої війни. Це накладається на західну аналітику, що проривів ми не бачимо вже більше року. Лінія фронту як стояла, так і стоїть. І ми там ну, просування на рівні села до уваги там в основному не беремо, західні аналітики це теж не беруть. Тому це все вкупі якось вимальовує ось цю таку картину, коли от за розгортанням і розгоранням Близького Сходу українська війна, особливо якщо впродовж зими не буде видимих проривів, от якихось дуже таких разючих змін на фронті, то вона от ризикує, наша війна і Україна, перейти в ранг світових проблем, ось такого, знаєте, як я цитую західних аналітиків і деяких навіть європейських лідерів, які не мають військового вирішення. Або такі проблеми, знаєте, такий ранг проблем, які є ось такі якісь невирішувані, тому треба шукати якісь серединні способи і так далі. Я внутрішньо, дивлячись на те, як воно все розгортається, внутрішньо маю очікування, власне, ось такі, що вся ця історія об'єктивно розгортається в той бік. І, власне, мені то здається, що до таких варіантів треба дуже серйозно готуватися передовсім владі.
та й суспільству, бо все те, що посуває Україну з номера один світових пріоритетів, безумовно грає на гіршу роль, і тут це об'єктивно. І мені здається, тут якраз входить, ось мусимо ми увійти, і входить уже першим номером, входить питання професійності, компетентності державного проводу, державної влади. Ми про це часто говорили, вкотре це не повторювати не буду. Ось десь таку плюс-мінус конфігурацію я починаю бачити, дуже хочу помилятися і дуже завжди радо я би якраз свої прогностичні помилки визнавав і би робив це. Але от, зараз мені виглядає, власне, на ось таку тенденцію, що це все розгортання в значно ширшу світову картину, де інші гарячі точки можуть бути ще гарячішими, ніж є, хоча вони не порівнювані в порівнянні з величезною континентальною війною із фронтом довжиною 981 кілометр. Але все це матиме певні наслідки по пошуку якихось інших сценаріїв. І тут, мені здається, та внутрішня готовність і професійна готовність мала би все ж таки зараз спрацювати. Тут просто так, крім як сказати це, поділитися, наразі нема більше ще про що говорити. Але як таку, не знаю, харч для роздумів, я хотів би теж ним поділитися. Власне, тут наразі з глобалістикою все. Даю можливість колезі теж.
Дякую, пане Остапе. Уже невеликі, але наслідки мають, тому що німецьке агентство DPA пише, що Німеччина надаватиме пріоритет експорту зброї для Ізраїлю в першу чергу. От це такий перший момент.
Так.
Ну і давайте ще поговоримо про...
І тут також треба сказати, що, власне, відтепер Сполучені Штати Америки в один пакет об'єднують фінансову і військову допомогу вже не лише цільово для України, а в один пакет це йде Україна, Тайвань на майбутнє, тому що Китай починає бути дуже серйозним гравцем тут деструктивним, і Ізраїль.
Угу.
Тобто вже фактично якби з такої з одиничного екземпляра Україна входить в трійку, таку пакетну трійку адресантів західної допомоги.
Пане Остапе, давайте нашим радіослухачам пояснимо, і так, в принципі, очевидний факт, для чого це зробилося, але от чому одним пакетом?
Ну, бо тому що воно насправді десь і лежить в взаємопов'язаності. Як би ми там не уникали, хоча для мене це зовсім різні воєнні реальності, тому що континентальна війна в Європі, ну хай це буде на задвірках Європи, на східному кордоні Європи, вона не може йти в жодні порівняння з близькими Сходом, хоча би чисто, ну, з міркувань пропорцій площі, залученості там особового складу, населення, це є багатомільйонні країни, втягнуті в кровопролиття. Тому, звичайно, це воно так мені не дуже воно в'яжеться. Але для західних ну, якби голів чи лідерів, ну, все ж таки, всі ті проблемні точки, їм простіше до них підходити, власне, за пакетним принципом, бо, ну, тут вже колективне протистояння. Тут уже неможливо виокремити когось проти когось. Це є, власне, вже зараз з розкупоркою Близького Сходу ми маємо справу уже з цивілізаційним протистоянням так званого деспотійного Сходу і західної цивілізації як такої. І, власне, тут уже Україна, перебуваючи в тому пакеті, вона, мені дається, це як, ну, як би, може так, то так дико прозвучить, це якби підвищення статусу важливості, розумієте? Тому що це фактично вводить Україну в коло світових проблем, і мені здається, це тут це затягування в цю взаємоприв'язку можна використовувати геополітично грамотно, якщо дійсно нашими МЗСами і глави наших там держав, ну, держави нашої, то все, знаєте, то кліка їхня, якщо вони це професійно можуть обіграти. Ну, тут будемо бачити, як це буде відбуватися.
Дякую. Наступна така тема. Сьогодні Байден прибув до Ізраїлю на тлі резонансного удару по лікарні в секторі Газа. Так, до речі, пише «Українська правда». Своїм візитом він прагне продемонструвати підтримку. Чому Ізраїль відмовив, до речі, у візиті Зеленському, коли він хотів приїхати?
Ну, бачите, тут з тим візитом теж багато всяких там. Я читав то різне, ми ж не бачили офіційно якогось там протоколу, прохання від української сторони там про цей візит, вони ж не показали. Тому одні пишуть, що то і не було такого якогось.
Ну, бо тому що відмовили, а якщо б не відмовили, то би все
Так, якби не відмовили, то би всі показали і всі би піарилися. Ну, я не зловтішаюся абсолютно з цього, але для мене абсолютно не є дивним. Ну, що буде колекціонер фотографій зі світовими лідерами робити в Ізраїлі, чим він поможе? Ми самі в статусі прохача. От як голозаді якісь, розумієте, ці ходять по всьому світу і шукають патрони. Що можна путнього, от що можна зробити зараз, чим ми можемо бути корисні Ізраїлю, який має на своє на своєму чолі державників, все ж таки, як би хто не казав, і ця різниця є абсолютно разюча і гнітюча. Ну і проти оцей такий крен в постійний піар, де треба бути на хайпі, на хвилі, де треба бути в основних заголовках, це там дуже чітко просікають і, ну, в той візит, ну, нічого ніяк би там нічого не дав, ще й враховуючи специфіку самого Нетаньяху, який може із Путіном паралельно поговорити по телефону там, чи ще щось почирікати, знаєте, знаючи, що він стоїть за Хамасом, знаючи. Тому це, знаєте, це інший заміс, я би взагалі на цьому не акцентував, зловтішань ніякого нема, є адекватна оцінка належності нашого президента до певного кола. Ось, ну, не є це зараз коло.
Ну, зрозуміло. Давайте тоді перейдемо до наступної теми. Давайте поговоримо про Іран, який вже більше року є соратником Росії. Іран посилив Росію у небі. Це, звичайно, ніхто сперечатись не буде.
Так.
Приніс нам багато горя. А що Україна? Чи введені санкції проти Ірану з нашого боку? І так.
Ну, це я теж тим так поцікавився, власне, бо ви правильно кажете, вже майже рік, якраз у вересень-жовтень минулого року, це якраз з'явилася перша, вже фактично доведена не нашою, а американською розвідкою, тому що наші можуть тільки, знаєте, інтерв'ю давати, там, свої обличчя на подушках продавати. Ви знаєте, що подушка для обнімання з обличчям Буданова продається на сайті за 1200 гривень. Може кожен купити та сі пообнімати з головним розвідником країни. То просто так, в вигляді реклами. З'явилася рівно рік тому, фактично восени, з'явилася оця вже підтверджена інформація про те, що Іран став легальним, публічним, офіційним, визнаним соратником терористичної Росії, постачаючи дрони, а тепер будується в Татарстані завод із їх виробництва. І там, ну, зараз на наступну фазу війни, я думаю, Росія в частині дронів, безпілотників дуже добре себе почуває саме через співпрацю з Іраном. Я тут теж так для себе простежу, отже рік пройшло, і цей збройно-військовий союз, який є діючий, який не є просто, знаєте, на словах, не через треті країни, як там інші десь там переправляють у вигляді мікросхем якихось, а тут напряму між державами двома терористичними, Росія і Іран, є пряма військова співпраця, і вона йде на вбивство українців, на вбивство України і так далі. То, власне кажучи, тут теж цікаво, що за цей рік нічого так толком і не протиставлено. Там максимум, що відбулося, це, власне, припинення акредитації послу.
Ну, але то, знаєте, то така дія така досить куметна, тому що в перший же день вторгнення той посол Ірану, він перебазувався в Кишиньов. Тому що в них Україна і Молдова, і це весь пострадянський простір є одним простором, він там по сумісництву, здається. Тому ось і все, а посольство, співробітники посольства, то й далі працюють в плановому режимі, в самому центрі Києва. Я там дізнавався, вони розташовані в старовинному особняку Савицьких, який належав цьому козацькому шляхетному роду ще з 18 сторіччя, та зараз посольство Ірану, країни, яка допомагає ворогу нас убивати. І, власне, якщо трошки на поверх вище піднятися, то дійсно цьому збройно-військовому союзу, коли Іран фактично врятував Росію. Бо Росія була під максимальним пресингом і санкцій, і заборон, і ембарго. Іран військово врятував Росію минулого року від серйозного просідання. Рік пройшов, перевага в повітрі збереглася, і, власне, навіть можна порівняти. Якщо Росія свої дрони забезпечує Іраном і будівництвом заводу за іранськими технологіями, то Україна свої дрони забезпечує ким?
Волонтерами.
Простими українцями, донатами, які скидаються досі ще на мавіки, на дрони, на різні типи безпілотників і так далі, і так далі. Тому ось це теж до професійності. Так? Оця зв'язка Росії з Тегераном, вона працююча. Протиставити цьому щось важко, тому що це два деспотичні режими, ну і тут треба так само державно діяти. Поки що тут такі, ну я би сказав, достатньо скромні успіхи.
На вашу думку, що наша влада мала зробити? Націоналізацію бізнесів іранських чи що? Яким чином відреагувати?
Ну вони ж, ви ж знаєте, вони ж любителі санкцій, вони ж любителі націоналізовувати, забирати, могли би. Ну і в принципі тут, знаєте, це більше риторичне питання. Ну якусь ноту можна, звичайно, вручити, куди її Іран запхає. Це все зрозуміло. Тепер таке саме цікаве питання взагалі по Китаю постає, тому що Іран Іраном, там вони принаймні не приховують ту свою терористичну суть, це є напів'ядерна держава, які мають брудну бомбу, таку, знаєте, незрозуміло, чи вона легальна, чи нелегальна, і досі незрозуміло, чи вона в них є, чи не є, але як би є.
Угу.
Тепер питання, власне, по Китаю, тому що от сьогодні я починав із візиту в Китай, так? От, і тепер після того візиту в Китаю, що тепер буде з Китаєм? А це є ну, фабрика, світова фабрика її називають. Це всі економіки світу зав'язані на оцей китайський компонент дешевої робочої сили, сировини і так далі. І тут теж виникатиме питання, ну тобто далі буде Арахамія тобто голова фракції «Слуг народу» у парламенті, освічуватися в коханні комуністичній партії Китаю, казати, що китайський досвід нам дуже потрібен і так далі. І далі будуть китайські лобісти працювати в Україні, і далі будуть пропонувати китайцям брати участь у відновленні країни, яку вони допомагають знищувати через співпрацю з Путіним. Це теж велике питання. Ми перед дуже глобальними викликами. Ми просто в силу своєї бульбашковості ми не здатні усвідомити взагалі планетарний вимір теперішніх протистоянь. І мені здається, про це фахово і добре мають говорити, власне, професійні люди, яких я, чесно кажучи, в Україні на рівні від держави я не бачу, тому що я не можу передбачити, що серед кадрового складу Шапіто у нас є велети думки світового масштабу, які так дуже сильно оцю всю геополітику світову можуть витягнути на собі.
Пане Остапе, але давайте згодимося, що комплектуючи для наших дронів, які ми, наші там волонтери чи люди просто дозбирують, або навіть ті самі мавіки, вони також виготовлені в Китаї. І от такий замкнутий круг виходить, і глобалізація.
Так. Ну то так, тому що Китай, він всюди, знаєте, Китай – це та країна, яка буде лише дбати про свій інтерес.
Так.
Вони будуть торгувати з усіма усім, тому що це їхній інтерес. І це ще один такий, ну, неприємний, але такий, ну, ось просто невід'ємний от атрибут сучасного світу, де все настільки перемішано між собою, якось переплетено, що якось розсікати ці гордієві вузли, це, знаєте, дуже довго і дуже болісно.
Пане Остапе, маю таку на завершення тему, це огляд світової преси, а іменно Financial Times сьогодні пише, що підтримка нападу Ізраїлю на Газу підірвала зусилля, спрямовані на досягнення консенсусу з провідними країнами, що розвиваються, щодо засудження війни Росії проти України. Газета зазначає, що реакція на напад Хамасу на Ізраїль 7 жовтня і на обіцянки Ізраїлю завдати удару у відповідь звела на нівець багатомісячну роботу, щоб виставити Росію ізгоєм за порушення міжнародного права. Що відбувається? Чому такі тези?
Ну от, Росія в грі. На превеликий жаль, це треба констатувати. Не сталося, як гадалося, Росія не стала світовим ізгоєм, вона не стала світовим оглашенним, якому заборонено входити в храм світу і брати участь в літургії життя. Воно так не сталося. Росія, власне кажучи, закривши для себе Захід, обрала Схід. І, власне, ця недодержава не до людей, вона, власне, завжди і ту східну свою кореневу систему і не приховувала. Воно корінням звідти, тому їм комфортніше бути в списку більш таких тоталітарних, більшовицьких, якихось напівкомуністичних, східних авторитаризмів і деспотій, автократій, ніж в західному. Вони просто вже навіть цього не будуть приховувати. Власне, тому власне, оце і відбувається. Росія в грі. І, відповідно, зараз все ж таки, от ви кажете, міжнародне право, розкупорка Близького Сходу і цей другий фронт під назвою Близький Схід, він показав, що фактично оце правове міжчасся, це є час між часами, коли стара система міжнародного права гавкнула, впала, не діє, нової ще нема, тому що це довго народжується, це не такий швидкий процес. От в момент відсутності все буде вирішуватися брутально і силою. Близький Схід показує саме це. І запит на брутальні вирішення своїх геополітичних інтересів зараз є основним на планеті. Тому, власне кажучи, і оця, чому це і цивілізаційним протистоянням є Сходу-Заходу. Це є, власне, протистояння правил проти терору. Фактично зараз уже тільки під таким кутом зору треба дивитися на всі війни, які всі війни зараз будуть вже антитерористичними. Я завжди наголошую на тому, що ера конвенційних воєн, отих таких, ну, типу правильних, регламентних, де є якісь там конвенції, права полонених, розподіл на мирне населення і комбатантів, це все, це вже все, ця епоха пішла спати. Епоха конвенційних воєн уже закінчується. Зараз епоха терору і антитерору. Однаково, які з них мають бути дзеркально жорстокі, дзеркально такі нещадні, безпощадні. Це є нова реальність. Ми от, власне, живемо в такий, хай він буде проклятий цей час, але він от таким є, і ми, на превеликий жаль, от є його свідками.
Пане Остапе, зовсім на завершення. Можемо назвати, що це рубрика 95 відпочиває, але, як казала Ірина Фаріон, слово «але» є багатозначне, воно в нас дуже часто використовується. Пише Reuters, і, в принципі, Українська правда переповідає, що Путін у Китаї з'явився з ядерною валізою. І видно, як офіцери за ним несуть цю валізку, і вже сказали, що це іменно та сама. Не та сама, що куди він ходить по великому чи маленькому, а та сама. От така от ситуація.
Ну, я цього не провірю і ви, але ви знаєте, а що ще може світовий терорист, чим може брязкати?
Ну, це просто...
Вони всі брязкають. Це є оця, на превеликий жаль, ця вісь зла, вона є ядерною, тому що Іран, Корея, Китай, Росія – це вже, рахуйте, 4 ядерні держави злі на західну цивілізацію, які уневажнюють всі правила. Ось, кажу, в такий світ, і деколи, знаєте, так би хотілося, щоб от помістити того карлика, то чувирло кремльовське, от в ту валізу, знаєте, і десь там Кубань спихнути, знаєте, на річковий круїз, хай би десь там плавало. Але, ну, от так от, ну що, живемо в такому.
Та, ви коли починали свій монолог спочатку, так, вступне слово, то ви сказали, що як в фільмі. От мені зразу нагадався фільм «Гра престолів». От чомусь зараз те, що відбувається навкруги, для мене це якесь дуже щось схоже. Багато серій і вбивства кожен день. <laughs> Якесь отаке. Дякую. Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, письменник та телеведучий, був у нас в прямому етері.
Дякую.
А ми йдемо далі за програмою. До побачення.